А яка в нас стратегія? Тому що коли я чую від президента, а давайте наберемо ще півмільйона людей, а в мене питання: півмільйона людей під що? Якщо під те, як там минулого року йти на мінні поля російські і на бетонні їхні укріплені лінії, ну нам не вистачить і півмільйона людей, і мільйона людей. Ну вибачте, але це правда. Якщо в нас наша стратегія стратегічна оборона з будівництвом фортифікацій, іншим, з, де- з ударами м, е, в глибину, з диверсійними діями і співвідношенням втрат щонайменше один до восьми, ну це інша стратегія. Далі питання: а що в нас з снарядами і дронами? Та яка різниця, якщо в нас не буде снарядів і дронів, то ми можемо хоч десять мільйонів людей набрати. Толку з цього який? Що списами їм, дамо їм списи, чи що, як в середньовіччі, чи просто з складів старі автомати Калашнікова? Та це ні про що це військо буде. Сьогодні, якщо нема снарядів, нема дронів, не, тут це питання треба вирішувати в першу чергу, питання В П К і виробництва цього, а люди тут навіть другорядне питання, їхня кількість. Тому, тут, тому в цілому треба брати стратегію раз і якістю два, а не просто кількістями якимось набирати, бо ми не можемо виграти в Росії просто кількістю людей. Банально тому, що їх в п'ять разів більше, ніж нас.